Оце недорозуміння, яке на нас напало, воно мене стало таке огидне. І, і ці люди, і, і этот язик, він мені огидний став, огидний. Тому я, я не хочу ні, нічого російського, не хочу.
Я правильно розумію, що ви все своє життя говорили російською?
Да, сімдесят років <laughs> говорила російською.
Потом мужа забрали в армию, пошел служить. Муж сейчас с тяжелым ранением в госпитале лежит. У него ранение двух ног. Ну, одну спасают, но все буде добре. Лишь бы победа была, мир. Остальное все переживем, мы ж сильные.
Я б сказала, даруйте. Як, знаєте, як кажуть, що е, заснули ми в февралі, прокинулись в лютому. Мабуть, тоді да. Я прям в перші дні видалила всі канали російськомовні.
Ми всі повинні е, відчувати свою провину, е, не тільки там держава, а й прості люди, які ровненько на дупі сиділи з моменту отримання незалежності, нічого не робили, щоб Сход е, мав лагідну українізацію. Я розумів, що у будь-якому випадку повномасштабна війна буде, Росія нападе.
Українська мова, вона завжди на часі, тим більше зараз. І сьогодні хочу в оці святкові дні не якісь там правила, да, а хочу поговорити про прикраси для української мови. Наприклад, запитали, ви будете приймати участь? А хтось каже <clears throat> в грубій формі, пологи приймають, а участь беруть. Є в нас так, вміють виправити. Що скажете?
Угу, угу. Я б сказала, даруйте. Як, знаєте, як кажуть, що е, заснули ми в февралі, прокинулись в лютому. Мабуть, тоді да. Я прям в перші дні видалила всі канали російськомовні. Ми продовжували шукати, знаєте, якесь е, хороших русських, якесь розуміння, якесь там, ну, не вірилось в те, що таке може бути. Все одно Думалось, що ну, може, от якось воно, вони теж люди. Виявилось, ні.
Чому ви прийняли рішення от організувати ці мовні е, курси?
Ну, ви знаєте, я вважаю, що це потреба така, прям от потреба-потреба. Я її прям відчувала. На жаль, за віком мене вже в військо ніхто не візьме, а я пішла. І тоді я, я пішла, ну, почала шукати куди, куди, і знайшла волонтерський центр. І ми от з перших там з середини березня, і от ми оці от хвилі переселенців, ну, ми годували людей, приймали, годували, одягали. І це було дуже важко, коли люди приходили просто в шльопанцях і в майках. Ну, це важка історія. Ну, а потім, коли, ну, ця робота закінчилась, ми, ну, вирішили, що я вирішила, що час повертатись до от нашої цієї діяльності. І, ну, саме, мені здається, найочевидніше це було саме клуб української мови, тому що тоді, в двадцять другому, дуже багато людей хотіли перейти, хотіли говорити, хтось там стидався, комусь, хтось просто не знав, з чого почати, з чого, що робити.
Ну, наприклад, дивіться, таке слово повернулося до нас навзаєм. Да? Я бажаю тобі щастя навзаєм. Це слово було репресоване. Повернулося до нас слово очільник. Чудове слово українське керівник.
Скажіть, будь ласка, а чого ви прийняли для себе рішення ходити на оці уроки української мови?
Я вивчала в школі, ну так, ми вивчали її як іноземну тоді, навіть тоді. А <clears throat> розмовляти, в мене нема практиці розмовляти. Тому я ходжу.
Скажіть, будь ласка, дуже часто звучить отакі в російських новинах наратив, що російську мову в Україні, що її притісняють, що, типу, російську мову ображають, що не дають російськомовним говорити. Ви з цим згодні?
Та ні, ні, не згодна. Я, я навіть <clears throat> колись знайшла таку статистику, що от у нас в Дніпрі, ну, як можна казати, що, що її притісняють, якщо у нас на, на наш мільйонне місто у нас було дві українські школи.
Ви вирішили вивчати українську після вже повномасштабного вторгнення, підтягнути її?
Так, так. Це був дуже такий потужний поштовх. Дуже потужний, бо, ну, по-перше, знаєте, коли я побачила, яка наша країна могутня, сильна, то, ну, я відчула себе українкою. Я відчула себе от частинкою цієї країни великої.
А оця от, оце недорозуміння, яке на нас напало, воно мене стало таке огидне, що я не, ну як можна, ці люди, їх культура, яка зробила з них таких жорстоких, огидних людей. І, і ці люди, і, і этот язик, він мені огидний став, огидний. Тому я, я не хочу ні, нічого російського, не хочу. Тому я, стала, я багато стала читати. Треба читати про історію України, відновлювати оці знання, бо це ж все, все було неправда, те, що раніше ми вивчали. Це було неправда, це була неправда. Я стільки для себе відкриттів зробила, от коли стала читати.
Я правильно розумію, що ви все своє життя говорили російською?
Да, сімдесят років <laughs> говорила російською.
І оце ви почали півтора року як українську вивчати?
Да, да, да. Я нічим не можу оправдовувати, я не розумію, як можна оправдовувати те, що люди, ну, кажуть там, та мені тяжко, я ж все життя говорю українською. Я кажу, я теж все життя, вірні, Росі... я теж все життя говорила російською. Ой, я б, я б, я б говорив українською, але мені так зручніше, мені так проще.
Я вам хочу зробити комплімент того, що ви в сімдесят прекрасно вивчили мову. Ви вже нею говорите.
Дякую. Дякую. <laughs> Дякую.
Ви повномасштабну війну зустрічали в Маріуполі?
Ну, звісно, як і всі в Україні в той, в той ранок прокинувся від побухів, е, вибухів. І я виїхав до повномасштабного оточення міста, тому що вже шукав, мене та капеланів шукали Д Р Г у місті, ми були у списках на знищення, довіз родину до кордону з Польщею, а сам повернувся до Дніпра. Ми створили найбільший хаб в Україні. Він має назву «Доброго ранку, ми з Маріуполя». Перший рік він годував кожного дня, допомагав кожного дня. То ліки, продукти, засоби гігієни, одяг, там дві з половиною тисячі, тисячі біженців щодня там, на протязі року. І вже у травні двадцять другого року я відокремив свій особистий проєкт. Чому? Тому що я побачив у першому гуманітарному хабі родину з Маріуполя, то була маленька дівчинка, шість або сім років їй. В той момент було з мамою, дівчинка припинила розмовляти, нормально харчуватися після бомбардувань, коли вона виїхала з Маріуполя. Їй була потрібна фахова, саме фахова психологічна допомога. І я почав шукати, знайшов на правому березі Дніпра приміщення перше, Е, Винайняв за власний кошт, зробив за власний кошт ремонт. Потім ми отримали грант від ю ес ей ай ді і ООН, там частково там техніка, меблі, і ми розпочали допомагати. Це була там психологічна допомога, юридична допомога переселенцям. Ми надаємо роботу. Роботу переселенцям, це, по-перше, в першу чергу гідність, щоб вони за кордон не виїжджали і залишалися в Україні. Тому що ми маємо вже велику а, демографічну кризу, всі це розуміють, а ми хочемо, щоб людина залишалася тут. І головна проблематика, що переселенці, які виїхали з окупованих територій, там у двадцять другому році, вони починають повертатися у Маріуполь, у Северодонецьк. Чому вони починають повертатися? Тому що вони не мають тут житла, вони не можуть тут знайти роботу, а у них залишилося там, ну, у когось залишилося вціліле житло. Тому ми, наша ціль на даному етапі а, саме надавати роботу переселенцям. І все. Все дуже просто.
Насколько сложно вот быть переселенцем в собственной стране?
Очень сложно, очень, даже себе морально. Мы сколько жили с четырнадцатого года. Правда, когда пока тебя не затронешь, да, ты не понимаешь. Очень тяжело все бросить. Бери одну сумку. То что ты возьмешь в одну сумку? Вот что вот в автобусе машине взял самую большую клетчатую сумку. Ну как, двое деток, ты что брать, что брать? И тоже, насколько ты идешь, на месяц, на неделю, на, ну, на сколько? Я же и тут принятия не было изначально, отрицание одно. Где жить, где как, что условия, ну, денег на все уходит, на все. Тяжело очень. Не все понимают переселенцев, пока сам, сам не толкнет. Ну,
Скажите, пожалуйста, как вы сюда попали на работу?
очень интересно попала. Я рядом живу с другой локацией. Ходила с детьми чай, кофе пила. Так я познакомилась с Кириллом Михайловичем, с Ириной Васильевной. И они, когда открывали новую локацию, предложили мне, ну, работать. Я пока в декрете могу что-то <laughs> другое попробовать. Сейчас я леплю вареники, пельмени, ну, лепкой занимаюсь. Очень нравится.
Скажите, пожалуйста, откуда вы и почему при- приняли решение оттуда уехать?
Я город Константиновка, Донецкая область. Я месяц там побыла и сюда приехала седьмого апреля. Потому что страшно было. Это мы сейчас уже более-менее привыкли к сиренам, да, бахам, взрывам. А это когда все начиналось, очень страшно было. Я работала тогда, и шла, первые сирены, очень было страшно психологически. Думаешь, падать, чи не падать, что делать. Так же и бахи. Это мы уже различаем, да, кто что пролетел. Очень страшно.
Часто ездите?
Я нет, я только вот за два года, только раз недавно, тоже это очень было страшно. Я детей тут оставила на племянника, а там жизни нет вообще. Там э, светомаскировка, в четыре часа все закрывается, ни движения, вообще ни людей, вообще никого. Я не знаю, как люди там живут. И чисто морально очень давит, когда ты смотришь, и забито все. Окна забиты, магазины, чисто, а, школы, у нас все школы побиты. У нас две школы целые, ну, представьте.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що зараз відбувається в Маріуполі?
Ну, зараз окупанти показують у лапках відродження Маріуполя. З гівна та палок будують будинки багатоповерхові і замітають, як вони говорять, замітають свої сліди. І ці квартири, які там вони в новобудовах, вони не надають маріупольцям, вони надають їх під іпотеку, або там пропагандонам своїм, які там з ними, ну, колаборанти, манкурти, які з ними співпрацюють, отримують якісь квартири. Це там має назву Потьомкінські деревні. Ну, якось так. Якось так.
Багато ваших знайомих постраждало в Маріуполі?
Ну, багато знайомих і постраждало, були поранені, загинули. Це і цивільні, це і військові. Звісно, більшість це були цивільні, загинули. Більшість були цивільні, на жаль. В Маріуполі там, там приблизно по підрахункам загинуло сто тисяч населення. Це і, і більшість була похована або там у клумбах, як у мене там, ну, біля дому клумба, там прикопані там люди, або братські могили, окупанти скидували всіх туди, там ховали. Ну, замітали свої сліди. Якось так.
Я устраивалась, как бы искала работу и звонила в центр занятости, ездила в троллейбусное управление. Ну, как бы, знаете, переселенцы не очень-то сильно хотели поначалу брать. Ну, поначалу даже устраивалась мороженое, на завод мороженого. Там даже зарплата была для переселенцев одна, для местных другая. Потом по объявлению нашла здесь работу, конечно, я очень благодарна, очень хорошо. Здесь и начальство понимающее, коллектив, как бы мы все одинаковые, у всех одна волна.
Скажите, пожалуйста, откуда вы и почему приняли решение выезжать?
Ну, я с Лисичанска, у меня сын с двадцатого года служит, поэтому в двадцать четвёртом, двадцать четвёртого числа он позвонил и сказал: мам, может быть оккупация нашего города, но мы же ближе всего там были, выезжай.
Угу.
Ну, мы сначала сели как бы в машину, у меня дочь еще четырнадцать лет, с мужем, так здесь и остались. Потом мужа забрали в армию, пошел служить. Муж сейчас с тяжелым ранением в госпитале лежит. У него ранение двух ног. Ну, одну спасают, но Надежды нет вообще. Все буде добре. Лишь бы победа была, мир. Остальное все переживем, мы сильные. Все буде добре. Мне нельзя. Вода вот была. Одно время, когда муж был нам в Бахмуте, там и сын, я просто даже работала, я говорю, можно я буду работать без выходных летом? Я, я даже пыталась, ну, здесь как-то легче, все равно здесь поддержат. А дома мы вдвоем с дочкой как-то.
Вы знаете, что сейчас в городе происходит? Кто-то остался у вас там из знакомых?
Зашла Россия. Мне соседка звонила, она осталась, у нас собака питбуль дома остался. И мы попросили, но соседка кормила его. <clears throat> Они пришли с обыском, а собака не пускала, она просила, давайте мы, ну, я выведу, отойдите от двери, у нас просто собака дрессированная, если кто-то чужой возле двери, она не даст одеть ни намордник, ничего. Говорит, отойдите немножко, я выведу собаку. Они не согласились, кинули гранату в квартиру. Такие нелюди. Животное причем. Пусть вы людей ненавидите, но животное причем. Это всего-навсего животное, но преданное хозяину. Такие они люди. У меня дочка все время говорит, я говорю, Соня, хочется домой. Она говорит, да, мам, хочется у себя просто в комнате, в уголочке посидеть. Говорит, мне кажется, все проблемы бы закончились. Дом есть дом.
Це наша перша локація Little Маріуполь, яку ми створили у травні двадцять другого року. Ми створили її як місце саме реабілітації переселенців та військовослужбовців. І ми почали її вже з червня наповнювати різноманітним контентом. В першу чергу ми створили громадську безкоштовну бібліотеку української літератури. Ну, саме у цій кімнаті проходять а, також різноманітні майстер-, безкоштовні майстер-класи. Там працює юрист, працює психолог безкоштовно для всіх нужденних, кому це потрібно, то може бути дніпрянин, то може бути переселенець. Ми не акцентуємося, тому що ми всі в одному човні, всі страждають, у першу чергу дітки. І ми в першу чергу зараз сконцентровані саме на дітках, надавати їм там шматочок якогось щастя, щоб вони відволіклися від там бомбардувань, і це дуже важливо.
Так, і саме тут ми, коли створили приміщення гуманітарне-соціальне, ми додали бізнесову складову, щоб ми могли функціонувати незалежно. Всі розуміють, там грант – це дуже класно, дуже важливо, але щоб отримати грант, це від там чотирьох місяців то, то, до безкінечності. І ми також почали наповнювати і це приміщення контентом. Щоб ви розуміли, не працює окремо бібліотека і не працює окремо кав'ярня. Кав'ярня також є елементом соціалізації, психологічної реабілітації.
Сьогодні я прийшла, дуже давно хотіла взяти книгу. Ходила сюди раніше, потім так вийшло, що якось так не потрапляла саме, що тут було зачинено. Але сьогодні мені пощастило, і сьогодні мені і порекомендували книгу. Ну, а ця мені просто сподобалася за назвою. Буду читати, поки трошки канікул ще є.
Як ви діз... Як ви дізнались взагалі про це місце? Як ви сюди потрапили?
Ми вже побачили назву, то, звичайно, ми сказали, що ми обов'язково сюди прийдемо, тому що це, ну, ми самі з Донецької області, нам хотілося сюди потрапити. Тут завжди затишно, тут завжди комфортно. Дуже багато проходить різних занять цікавих. Це і бандура, і домра. Вони читають свої вірші, вони співають пісні, сучасні пісні, багато сучасних пісень українських виконавців наших сучасних. Мені це подобається. Ну і взагалі тут затишно, комфортно, дуже добре.
Ви побачили назву і зрозуміли, що сюди обов'язково треба прийти.
Що це наше, так, що це наше рідне.
Чого для вас це важливо?
Важливо, ну, тому що зараз в нас такі події, ну, звичайно, це не може залишитися осторонь. Це дуже розриває душу. Не буду далі казати, бо буду плакати. Ну, дуже боляче. Дуже боляче, що багато людей, багато людей вимушені були, були змушені покинути свої домівки, як і ми покинули. Поїхали. Зараз навіть не знаю, що там в себе вдома, тому що останні події в Покровську дуже, дуже, дуже такі трагічні, печальні. Багато загинуло людей. одинадцять людей, серед них п'ятеро діточок, буквально тиждень тому загинули. Важко. Ну, але ми тримаємося. Ну і, звичайно, хочеться і підтримувати, і бути поряд з такими людьми, які влаштовують такі міста, які займаються волонтерством, які допомагають дітям.
Скажіть, будь ласка, складно взагалі було? Ну так склалося, що Маріуполь сприймається як російськомовне місто.
Ми всі повинні Відчувати свою провину не тільки там держава, а й прості люди, які ровненько на дупі сиділи з моменту отримання незалежності, нічого не робили, щоб Сход мав лагідну українізацію. Тому що там, з дев'яносто першого року було засилля там саме російського контенту, там нічого українського не було. Російську мову було більше у школі, коли я навчався, чим українською. Ну, і що? І от ми, ми, ми самостійно а, взростили саме сепаратизм на сході України. І я розумів, що, ем, я розумів, що у будь-якому випадку повномасштабна війна буде. Росія нападе. З чотирнадцятого року, коли саме розпочалася війна, чомусь багато людей думають, що війна розпочалася у двадцять другому році. Ні, війна розпочалася саме у чотирнадцятому році. Просто у Києві, у Львові її не відчували. І тому з чотирнадцятого року я розумів, що потрібно щось робити. Ну, спочатку допомога військовим, це логічно, а потім вже просування українського наративу, там просування саме української культури. Я е, почав займатися культурними проєктами, які були спрямовані в першу чергу на популяризацію української культури, української самобутності е, і популяризацію Православної церкви України. Ми почали просувати саме культурний контент з двадцятого року. Ну, ми створили, розписали храм Петриківкою, показали, а для Маріуполя це ну, там зовсім фантастика, Петриківка у Маріуполі. Ну, потім створили а, школу бандури та українського живопису, цього, при цьому храмі в Маріуполі такого не було. Створили громадську безкоштовну бібліотеку української літератури, створили постійну експозицію українського вбрання та предметів козацького побуту «Нація» і постійно водили там людей, показували, розказували. Це і є лагідна українізація.
Так намагалися зупинити цю повномасштабну війну?
Якщо я кожному кажу, з крапель народжується океан. Якщо кожна людина чимось займалася, там, та будь-що там, пов'язане з просуванням саме українського контенту, українського наративу, все було б норм. Але ніхто не займався, на жаль.
Скажіть, скажіть, будь ласка, що зараз сталося з бандурами, з вашою виставкою, бібліотекою, все те, що ви зробили, встигли зробити в Маріуполі?
Більшість не займалася. Угу. Ну, в храм відразу зайшли, коли Маріуполь захопили, російські військові, російські попи з Руської православної церкви, так називаємо. Вони спочатку а, хотіли збити Петриківський розпис з храму, але ми там розголос підняли, а, і він залишився, зараз є. А бібліотека, вони спалили всі книжки. Вони казали, що, що це саме націоналістична література. Ну, от Леся Українка – це націоналістична література, Франко – націоналістична.
Вони розтрощили школу бандури, зламали бандури, поцупили коштовні експонати, це дукачі з бантами, там, згарди. Почали спочатку вести там служіння своє, але зараз опломбували храм, там нікого нема. Все. Він стоїть, просто стоїть.
Скажіть, будь ласка, для вас достатня зараз українізація в Україні, яку держава, люди проводять, такі волонтери, як ви?
Українізація, в першу чергу, должна, повинна бути е, лагідна. Це головне. Е, це моя особиста думка.
Все оживає, а мир наступає на п'яти війни. А я